Зимовий ліс – це цікаве місце для спостережень за дикою природою. І коли одні думають, що вся природа спить, ми знаємо, де і кого шукати.
Досліджувати мешканців лісу ми відправились у Національний природний парк Голосіївський. Першими нас зустрічали поодинокі співи пташок, та незабаром ми звернули увагу на величезне різноманіття представників рослинного світу, які мешкають у парку. Гриби-трутовики, мохи, лишайники, синьо-зелені водорості вкривають більшість дерев у лісі. Вони формують цілі конклави життя на кожному дереві, вражаючи своїм різноманіттям форм та кольорів.
Судячи з усього, тут було осине гніздо. Воно вже старе і від часу воно вже просто розсипалося, відпала частина звідси. Дерево старе, навіть вже трутовик не поглинає ніяких корисних речовин і вже всихає і розсипається. Мертве дерево, воно все одно є дуже цінним. Навіть чутно, яке воно пусте всередині. Це мертва деревина, яка все одно збагачує ліс, і е, після того, як воно померло, воно стало місцем для е, харчування трутовиків, як субстратом, воно стало місцем для добування комах і личинок цих комах для дятла. Ну і, можливо, навіть зараз там під корою сидять личинки, які якось зимують. Ми не будемо перевіряти, щоб не турбувати зайвий раз. Якщо там все ж таки хтось і під корою сидить, то нехай вони зимують, а ми їм цьому заважати не будемо. Оці подерті сліди – це сліди від того, як довбав дятел. Ось тут, ось тут. Ну, оскільки кора і сама деревина вже трухлява, воно легко розсипається. Але тим не менш, на дереві все одно є життя. Оці зелено, світло, сині плями – це все лишайник, а де синьо-зелені водорості. Для них це зараз домівка, їх субстрат, і вони харчуються, поглинаючи там вологу. Зараз вони в стані сну, бо на дворі достатньо холодно. Але вони живуть і продовжують своє життя навіть після того, як їх хазяїн вже помер. Згодом це дерево розсипеться і стане добривом для землі. Може, навіть оці от гілочки, вони живі. І на цьому місці виростуть молоді нові дерева.
Рухаючись стежкою, ми побачили перші сліди представників фауни дикого лісу. Незважаючи на те, що національний парк знаходиться безпосередньо в межах мегаполісу, у ньому зафіксовано понад чотириста видів тварин.
Це стежка тварин. Можна сказати, зараз це як магістраль, по якій, скоріше за все, багато видів ходять. Тут сліди є і лисиці, і кабана. Вони часто ходять якби по одній стежині. Поруч можна побачити отут позаду мене, як біг заєць. Лисиця та сама могла полювати на зайця, а кабан собі спокійно біг шукати харчі. Можна побачити неподалік місце, де хтось з тварин навіть залишив мітку яскравого помаранчевого кольору. Ось тут дуже цікавий слід зайця. Видно, що він рухався в якомусь напрямку. І це той випадок, коли, дивлячись на слід, можна зрозуміти, що тварина в той момент робила, її поведінку. Бо характерно при пересуванні у зайця, що залишаються чотири такі кругленькі, як бляшки у снігу, від кожного, від кінчика лапи. А тут помітно, як він залишив передні дві лапи посередині, а задні у нього ніби залишили довший слід. Він зупинився не на кінчики пальців, а поставив ще й п'ятку. Така поза характерна, коли він встає якби на дибки, і щоб не втратити рівновагу, він спирається на п'ятки, щоб озирнутися і подивитися, що відбувається навколо. Тобто ми, побачивши цей слід, можемо сказати, що, мабуть, він з пересторогою оглядався в цей момент. Це слід кабана. Це його ратиця, передні два, парне копита і задні два пальця, ось вони ось так впираються. Цікаво для дослідників лісу, як дізнатися, наскільки давно тут кабан проходив. То ми можемо провести експеримент невеличкий, залишити наш слід. І ми побачимо, що свіжо залишений слід має чітку рвану границю е- із чіткими розмежуванням, отут, де у мене були, залишили слід мої пальці. Якщо ми подивимося на цей слід, ми бачимо, що довкола вже слід якби обтесався, він став м'який. Хоча, звичайно, від ратиці залишився такий глибокий слід помітний, але краї вже не рвані. Тобто це відбулося з часом від впливу зміни температури, коли тепле повітря спричинило те, щоб він потанув. Оскільки вночі було десь мінус два, хоча в лісі, звичайно, температура взимку на градус півтора тепліше зазвичай, то ми можемо припустити, що вночі тварина залишила цей слід, і він до цього часу вже встиг зашліфуватися.
Зараз ми можемо поспостерігати сліди полювання. Скорше за все, лисиці, судячи з того, що тут поруч були сліди лисиці. Я гадаю, що це була якась миша чи інший гризун, за яким лисиці активно полювала, викопувала, рилася, намагалася впіймати. Коли впіймала, вже залишила такі сліди. Це шерсть. Сліди свіжі, бо видно, що оце пошматоване. Можна було б подумати, що це кабан, але тут кабанчих слідів нема, окрім лисячих. Ми знайшли пагорб. Це колись був старий ліс, зараз тут насаджені вже п'ятнадцятирічні і старші маленькі сосни. І дуже-дуже багато по всьому пагорбу слідів лисиці. Поруч зі мною стежка, яка веде якраз в нору лисиці. Вони вже давно знають про нас. Бо ми ходимо по снігу, ми хрустимо цим снігом, ми розмовляємо навіть тихенько між собою. Ці лисиці вже знають про нашу присутність тут. Вхід до неї засипаний і нема сліду виходу, або ж вони просто іншим входом зараз користуються, тому що нема такої необхідності користуватися усіма. В першу чергу у лисиць багато виходів з нір саме з метою безпеки, тому що якщо йде якась небезпека для лисиці, у них має бути варіант, як втекти.
Кожного дня ми в рейді на патрулюванні, і кожного дня з'являються сліди кабанів, косуль, навіть лосів. І навіть коли зараз в зимовий період посипають дорогу, дуже багато косуль ходять, збирають сіль по дорозі. В нас особливо на вихідні дуже багато відпочивальників, люди гуляють і теж помічають кабанів, диких косуль, але з-за того, що на вихідних великий фактор безпокойства, вони уходять туди ближе до боліт. А от коли людей менше, то їх можна дуже часто зустріти навіть вдень.
Ми зараз під час денного об'їзду побачили місце, де вночі рилися в пошуках їжі кабани.
Сус скрофа, або кабан дикий, типовий представник густих, заболочених частин парку в долині річки Віта. Вони мешкають тут дуже давно, ведучи соціальний спосіб життя. Зазвичай група кабанів складається із однієї-двох самиць і виводка поросят. Проте часто, після того, як памолодь перестає харчуватись материнським молоком, сім'ї можуть об'єднуватись і у більш великі групи.
Ось велика, ось велика, і пішли менші поросятка. Тут десь так само. Це ще йшли сліда. Це теж поросята прошлогодочки.
Зараз ми знаходимося в місці, де цієї ночі, може навіть цього ранку, кабани якраз займалися пошуком їжі. Поруч є вода, тобто всі умови, які їм необхідні. І що цікаво, можна тут побачити, що саме вони шукали. Це і бруньки дерев, і маленькі молоденькі листочки, які такі ж соковиті, як і літом. Все це є харчем для кабанів взимку. Оці маленькі пагонці – це саме черемша. Між іншим, червонокнижний вид. І одна з причин, чого нам потрібно на законодавчому рівні охороняти цей вид рослини, тому що вони є незамінним джерелом поживних речовин для кабанів, як на початку весни, так і зараз взимку. Вони розкопують шар снігу, шар листя опавшого, скопують землю і добираються до цих маленьких пагонців. Вони навіть зараз, певно, мають якийсь характерний цибулевий чи часниковий смак. Кабанам це дуже подобається. Дуже цікаво, що будова їх рила допомагає розрити ось цю замерзшу землю, шар снігу, можливо, навіть льоду. Все це вони переривають, і зараз, якщо ми подивимось довкола, то все перерили кабани в пошуках якраз таки оцієї черемши.
Кабани в нас люблять ласувати кукурузою найбільше. Ми їм розвішуємо віники, крапиву, сіно. Сарни європейські в нас люблять ласувати найбільше це віниками плодових дерев. А саме яблуня, вишня ми влітку заготовляємо, а потім зимою по мірі необхідності довішуємо на кормушки, де в нас є кормові поля. Також підкладаємо сіль, тому що цим тварини дуже люблять ласувати.
У осінньо-зимовий період року важливу роль грає підгодівля тварин. Такі заходи проводяться для того, щоб полегшити умови, в яких дикі тварини повинні перезимувати.
Ну і дуже часто ми знаходимо сліди кабанів і корито біля дубів, тому що дуже в минулому році було багато жолудів, і вони ще зараз залишилися. Це не сильно шкодить популяції дубів, так як дуби розростаються великі. Якщо їх буде дуже густо, то це теж недобре для екосистеми. Це, можна сказати так, природній відбір. Те, що повинно вирости, те виросте. А те, що повинно бути з'їдено кабанами і іншими дикими тваринами, то буде з'їдено ними і всі залишаться задоволені. Стосовно птахів, дуже часто, особливо в зимовий період, ми зустрічаємо жовну чорну. Дуже часто, майже кожен день і по кілька разів. Також у нас багато диких лісових голубів, горлиць, дятлів звичайних. І також в заповідній зоні є гніздо, облаштоване орлана білохвостого. Часто зустрічаємо лисиць у лісі. В зимовий період вони особливо активні, так як вони витрачають багато енергії в пошуках їжі.
Але вони себе поводять не агресивно, вони в себе вдома в лісі почувають чудово. І так як вони не приходять близько до поселень, тим паче зима в нас не дуже в цьому році холодна, і їжі їм вистачає, щоб підтримувати життєдіяльність і гарно себе почувати. У вечірній період, так як ми теж проживаємо недалеко від лісу, ще можна почути косулів диких біля боліт, кабанів побачити. Але це трапляється дуже рідко, бо вони ведуть усамітнений спосіб життя і намагаються близько до людей не підходити. Слава Богу, не було ніколи випадків, що в нас дикі тварини нападають на людей. Вони людей бояться більше, ніж люди їх, тому у нас безпечно в лісі гуляти. Головне не проявляти до них агресію. Вони чують людину здалеку, особливо якщо вітер, вони стараються подальше триматися від людей, машин і всього іншого.
Ми поспішили залишити ліс і його мешканців до настання сутінок. У холодний період року кабани, лосі, борсуки, лисиці, гризуни та інші активні узимку тварини ведуть менш помітний спосіб життя, оскільки їх загальна біологічна активність дещо знижена. Проте ми переконались, що навіть не зустрівшись обличчям до обличчя із тваринами, вони все ще тут, живуть, розмножуються і чекають скорого приходу весни.